Вітаю, шановні аграрії! Мене звати Ільченко Катерина, я агроном-дослідник компанії Continental. Продовжуємо вам розповідати технологію вирощування цукрового буряку в онлайн-форматі. В попередньому відео ми розповідали вам, які саме рішення ми приймали щодо тих умов, які склалися в нас на початку травня. Нагадую, що в нас був градобій та зливні дощі, в результаті яких ми вимушено мали пересіяти частину полів. Проте насправді це досить цікавий досвід, адже зараз я знаходжусь буквально на роздоріжжі між двома полями, які були сіяні в абсолютно різні терміни. Фактично різниця між посівом близько місяця. Зліва від мене поле, яке було сіяне в оптимальні терміни п'ятнадцятого квітня, та справа від мене поле, яке було сіяне чотирнадцятого травня. Тому сьогодні основна тема нашого відео – це огляд цих полів, огляд фітосанітарного стану рослин. Також розкажемо, що вже було зроблено від посіву, тобто які технологічні операції ми проводили на обох полях. Скажу відразу, що це були різні технологічні операції, адже підходи до таких полів мають бути неоднаковими. Також в кінці відео Іван розповість, як наші компанії рахують біологічну врожайність цукрових буряків, як часто це необхідно робити. Також поділиться власним досвідом та розкаже, які нюанси можуть виникати при пізніх термінах посіву цукрових буряків. Тому налаштовуйтесь на відео. Всім цікавого та продуктивного перегляду. Зараз ви бачите на відео посів оптимальні терміни, а саме п'ятнадцятого квітня. Гібрид Леона ка ве ес, норма висіву сто двадцять тисяч насінин на гектар. Фактично зійшло тут близько дев'яноста тисяч. другого травня тут провели перше гербіцидне оприскування класичної конвізу у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Також сьомого червня провели міжрядну культивацію і в той же день провели позакореневе підживлення. Додавали добриво колофос, кормін борний, найсмарганець, фульвогумін, концентрат марганцю Яра Віта Мантрак та інсектицид Торсіда. чотирнадцятого червня провели другу гербіцидну обробку. Адже недоліком конвізу є те, що він не контролює вероніку, якої насправді в посівах нас досить багато. Тому до бакової суміші з конвізу було додано гармонік сім грам на гектар та грант дванадцять грам на гектар, обов'язково з додаванням прилапачів.
двадцять першого червня було проведено перше фунгіцидне оприскування. Загалом їх планується близько чотирьох, залежно від ситуації може бути і п'яте. В баковій суміші в нас обов'язково йде медян екстра, тобто мідь, обов'язково додаємо. Також Рекс Плюс та меценат. До цих фунгіцидів ми додаємо фульвогуміни та інсектицид Бомбардир Дуо у нормі нуль цілих дванадцять сотих літра на гектар. Норма виливу на всіх фунгіцидних, інсектицидних та гербіцидних обробках складає близько ста літрів на гектар. Вона в нас не змінюється і є сталою. Станом на тридцяте червня ось так виглядає поле, яке було посіяне в пізні терміни. Посів тут відбувся чотирнадцятого травня, гібрид Smart Gioconda ка ве ес, та норма висіву тут складала сто тридцять тисяч насінин на гектар. З технічних операцій тут було проведено лише перше гербіцидне оприскування, а саме вносили гербіцид Конвізо в нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар, Гармонік сім грам на гектар та Грант дванадцять грам на гектар. Також додали інсектицид Торсіду та прилипачі та ад'юванти. Ось так воно виглядає. Бачимо, що явних бур'янів поки що немає, але ось, до прикладу, є в нас наша прекрасна Вероніка. Та зустрічаються злаки.
Всім доброго дня! Мене звати Іван, я головний агроном одного з кластерів компанії. І сьогодні ми знаходимося на посівах цукрового буряка. Сьогодні проведемо обстеження загального стану і покажемо вам методологію визначення біологічної врожайності, якою ми користуємося в компанії. Зараз ми знаходимося на полях раннього посіву. Конкретно це поле, це посів п'ятнадцятого квітня. Тут посів ми здійснювали з густотою сто двадцять тисяч і гібрид Леона. Зараз проведемо обрахунок фактичної густоти стояння по рослинах, а далі проведемо інші підрахунки для того, щоб визначити е, фактичну масу коренеплодів, які вже сформовані на полі. Декілька слів по захисту. Е, Тут вже закінчені страхові внесення гербіцидів. Це два гербіцидних, оскільки, нагадую, в нас буряк Конвізо. І вже внесли перший фунгіцид. Також був комплекс відновлення та стимуляція. Це комплекс мікроелементів та стимуляторів росту. Облік фактичної густоти ми здійснюємо на двадцяти двох і двох метрах погонних. Знаходимо типову точку на полі, відмірюємо двадцять два і два метри і в трьох суміжних рядках рахуємо густоту, ділимо на три, таким чином ми отримуємо середню густоту стояння. Далі вже за допомогою кропів і внесення параметрів ми фіксуємо біологічну врожайність. Зараз починаємо проводити підрахунку, підрахунок густоти. Цю точку беремо за точку А і в цей бік вимірюємо двадцять два і два метри і рахуємо фактичну густоту.
Ми провели фактичний підрахунок густоти стояння. І середньо з трьох рядків в нас вийшло дев'яносто одна тисяча на гектар. Нагадую, ми сіяли сто двадцять, тобто близько двадцяти п'яти відсотків ми втратили на кірці, ми втратили на коренеїді і якісь інші фактори. Густота – це перший показник, який нам необхідний при підрахунку біологічної врожайності. Біологічну врожайність, взагалі приріст коренеплоду ми в компанії робимо кожних десять днів. Тобто агроном на кожному полі має одну-дві дві точки, залежно від варіативності поля, від, від різних зон. І кожних десять днів ми робимо біологічну врожайність. Це дає нам можливість бачити динаміку розвитку коренеплоду і складати якусь аналітику. До прикладу, якщо з минулим роком порівнювати, то на зараз середня врожайність вже була десять тонн по відділенні, по сусідньому відділенні приблизно в тих самих умовах. Було десять тонн, в нас зараз середня врожайність на сьогодні по цьому відділенні п'ять тонн. Ми розуміємо, що ми вже маємо відставання у розвитку порівняно з минулим роком. Після підрахунку густоти з відстані два і два метри викопуємо всі рослини та проводимо контрольне зважування. Перші обліки біологічної врожайності ми проводимо в десь тридцять дев'ятій фазі. Тобто це фаза, коли дев'яносто відсотків листків змикаються вже в рядку. Зараз на полі ми десь, десь приблизно маємо таку фазу. Зараз ми провели розкопку двох і двох метрів, викопали всі рослини, які знаходяться на цій відстані. І далі ми починаємо вносити дані в Кропіо. Агроном фіксує це в Кропіо кожних десять днів. Далі вони, дані залітають в Power бі ай, де ми можемо бачити динаміку у вигляді графіків або табличок. Зараз покажемо вам шаблон, по якому ми працюємо і як виглядає, як виглядає безпосередньо в смартфоні це. От, в нас є шаблони. Агроном вибирає шаблон, додає точку, може назвати точку, опис. Далі у нас стоїть вимірювання біологічна врожайність. Натискаємо, і в нас є параметри, які необхідно додати. Це кількість рослин на двадцять два і два метра погонних, це кількість рослин у пробі, це вага проби, і тут автоматично програма розраховує біологічну врожайність. Зараз наступним етапом нам треба змоделювати копку комбайном, тобто обрізати гичку, обрізати нижню частину кореня і зробити заважування.
Так, провели обрізання гички нижньої частини корінця, змоделювали прохід комбайна бурякозбирального і зараз будемо здійснювати зважування. Бачимо, що кількість рослин в пробі дев'ять штучок. Наша середня густота, нагадую, тут дев'яносто одна тисяча, тобто густоту ми порахували е, актуально. Далі включаємо знову е, наш шаблон. Е, ввели фактичну густоту на полі дев'яносто одна рослина. Кількість рослин у пробі в нас вийшло в даному випадку дев'ять. Е, далі вага проби. Вага проби в нас вийшла кілограм сто шістдесят грам. І далі нам рахує біологічну врожайність. Е, це одне з таких з кращих полів по густоті і розвитку. І на сьогоднішній день ми маємо одинадцять тонн сімсот кілограм. Декілька слів про загальний стан поля. По церкоспорі ми внесли вже тут один фунгіцид. Це було тиждень назад. І в першу чергу звертаємо увагу на нижні листки. Перший фунгіцид має, має потрапити на ті листки, які будуть обмирати першими, щоб заражені рослини не попали на ґрунт. Бо тоді ми створюємо джерело постійної інфекції. Тільки коли з'являється волога, йде нове спороношення і церкоспороз розвивається. Як бачимо, в нас е, нижній ярус чистий. Взагалі в нас заплановано чотири фунгіцидних обробки. Е, в тій ситуації, що склалася, пізні пересіви, відповідно пізня копка, е, буде частково п'ятий. Система захисту у нас від церкоспорозу е, вся базується на е, триазолах. Це протіоконазол, це епоксиконазол і дифеноконазол. Це три діючі речовини, які ми, ми комбінуємо у всіх внесеннях. І завжди у нас є мідь. В загальному за чотири внесення у нас в сумі три з половиною літри міді. І її ми вже даємо ситуативно. Якщо ми бачимо, що там завтра дощ, і ми розуміємо, що мідь – це контактний продукт, вона попаде на листок, нам її змиє, ми її не даємо. Якщо ми розуміємо, що е, погода там затяжна, ну, затяжний період без дощів, але ми розуміємо, що в нашому регіоні все-таки є роси, даємо мідь, і це дає свій ефект. Мідь під час роси, накопичення вологи на листку, вона активується і не дає потрапити, і контактно працює по спорі, не дає спорі е, уразити листок. Тому мідь у нас займає важливе місце. Також ще однією проблемою наших полів, чи, чи може навіть регіону, є такий бурян, як Вероніка. І в нас виробнича система Конвізо не дозволяє його контролювати. Вона завжди підсилюється якимось партнерами. В нас це своє рішення, ми, його, її під, ми підсилюємо Конвізо іншими е, діючими речовинами сульфонілсечовин.
Ми не забираємо цієї проблеми, але, як правило, наша логіка така, що оці бакові партнери до конвізу ми даємо в друге внесення. Друге внесення – це в нас вже перед закриванням міжрядь. Даємо в друге внесення, трохи притримуємо Вероніку, а далі буряк вже створює природню конкуренцію за рахунок, за рахунок того, що забирає світло і вологу на себе. Тому, ну, тому наше рішення виглядає десь так. Зараз ми бачимо типову рослину Вероніки. Це наслідки нашої другої гербіцидної схеми. Така вона буде ще стояти тиждень-півтора, далі вона почне зеленіти і відходити, але в такій фазі буряку вона вже там шкодити не буде. Фактично такого рішення, щоб знищити її повністю, ми ще не знайшли, бо там обмеження по фазі, якщо працювати контактними продуктами. Ну, тобто не обмеження по фазі, а ти маєш робити додаткові обробітки і входити досить так щільно. Зараз ми знаходимося на сусідньому полі, буквально поле через дорогу, і чим воно відрізняється? В першу чергу розвитком. Тут тільки тридцята тридцять перша фаза, це початок змикання рослин в рядку. Чому так? Це поле пошкоджене градом і зливним дощем, який пройшли нас четвертого травня. Воно було менше по фазі від сусіднього, фазі вилочки, і його вибило. Це пережило, це вибило, ми його пересіяли. Там посів був п'ятнадцятого квітня, тут чотирнадцятого травня. Тобто фактично місяць часу в розриві по посіву. І там ми бачили вже одинадцять тонн біології, а тут ще фактично біологію робити зарано. Ми наступне відео почнемо якраз з біології, з біологічної врожайності на цьому полі. Ми вже будемо мати динаміку в розрізі кожних десяти днів, і там вже чітко простежується, як наростає маса коренеплоду. По захисту на сьогоднішній день тут був один обробіток гербіцидний. Це було стандартно конвізо пів літри, літра миро, дванадцять грам альфа-стару і сім грам гармоніку. Підсилювали одразу. По-перше, тут вже є сходи Вероніки, так як ми говорили, для чого ми його використовуємо. По-друге, тут також є падалиця ярого ріпаку ка ел. Це, до речі, стало дуже серйозною проблемою цього сезону, бо, виявляється, в цій виробничій системі технологічний ріпак прибрати дуже важко. Фактично, сам препарат його не контролює, приходиться підсилювати. Тут дуже важливо зловити фазу саме ріпаку. Якщо він вже більший, то його проконтролювати дуже важко, або треба робити два внесення. Саме конвізо його не контролює. Тому тут ми зайшли з такого розрахунку, щоб зразу в, мініма-, ну, в найменших фазах забрати ріпак і прибити Вероніку. Вже по другому внесенні будемо будем друге робити перед змиканням вже в рядку. Е, і будемо дивитися, чи це буде е, чистий конвізо, чи це буде з партнерами.
Ще одну операцію, яку ми тут зробили, це рихлення міжрядь. Це обов'язкова операція, її проводили на сто відсотків площ. У нас ті площі, які лишились після зливних дощів і граду, серйозною проблемою була кірка, то там це мусило бути. І тут так само, якщо покопати, тут ґрунт досить забитий. Зараз вже зрихлили, і буряк на це відкликається дуже позитивно. Тут у нас посіяний гібрид Джоконда. Пізні посіви чотирнадцятого травня, тут ми вже сіяли сто тридцять тисяч. І зараз маємо фактично десь дев'яносто-дев'яносто п'ять тисяч. Дуже багато тут було коренеїда, рослини повипадали. Тому і це ще одна причина того, чому ми тут проводили міжрядку. Далі що плануємо? Бачимо, він вже змикається в рядку, тому зараз будемо заходити з фунгіцидами. Бачимо, перші листки вже лягають на ґрунт, вони зараз чисті, ніяких ознак ми, ми ще не знаходили, перших проявів не було, але зараз профілактично заходимо з першим фунгіцидом. Це буде протіоконазол з ципроконазолом, плюс е, мідь. Мідь зараз даємо, знову ж таки, е, невелику норму, але будемо працювати. Е, Далі по ситуації. Стандартно в нас там розрив між фунгіцидами дванадцять-чотирнадцять днів, залежно від умов. Якщо це дощі, то дванадцять-чотирнадцять. Якщо дощів немає, то ми відтягуємо. Бачимо, розуміємо, що нема припарків, нема надмірної вологості, розвиток не, не такий сильний церкоспори, то відтягуємо. Провели викопування типових п'яти рослин з поля, яке сіялось п'ятнадцятого квітня та чотирнадцятого травня. Це для того, щоб наочно, наочно показати, який відрив в розвитку. Тобто місяць часу розривів посіву виглядає так. Якщо по фазах, то фактично по днях це десь двадцять днів різниці. Звідки такі висновки? Провели, провели моніторинг по звітах, які робились по полю, то поле сіяне п'ятнадцятого квітня було в тій же, в тій фазі, що зараз перебуває це поле, на, на дев'яте червня. Сьогодні ми маємо тридцяте, тобто різниця по фазах двадцять днів. двадцять днів відриву між ними.
Колеги, на цьому будемо завершувати наше відео, але спершу підведемо такий невеличкий підсумок щодо всього вище сказаного. Тож, сьогодні ми провели огляд двох полів, двох сусідніх полів, які були сіяні в абсолютно різні терміни з різницею майже в місяць. Наразі рослини, які були сіяні в оптимальні терміни, перебувають в тридцять дев'ятій фазі, а от рослини, які були сіяні на місяць пізніше, мають тридцять першу фазу. Якщо порівнювати це по днях, ми підняли всі наші звіти з кропів, то це орієнтовно двадцять днів різниці. Тобто буряк, який сіяний пізніше, починає потроху нас доганяти буряк, який був сіяний в оптимальні терміни. Також Іван сьогодні розповів про методику підрахунку обліку біологічної врожайності та розповів про майбутні технологічні операції, які плануються на цих двох полях. Тому всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та цікавим.
Поширюйте це відео, обов'язково ставте дзвіночки, щоб ви бачили, коли виходять наші відео. <laughs> Також підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі та нагадую, що ви були на каналі Ґрунтовно. Тому до нових зустрічей та всім хороших врожаїв!